Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись, чи є загроза на найближчий час усім, хто дивиться відео, близьким людям, чи загрожує щось, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю на найближчий час. Скажіть, допоможіть вищі сили. Іде інформаційна якась війна. Дуже багато йде інформації, її надає ворог, маніпуляція якась проводиться, залякування людей, щось підступне, вкиди інформаційні. От. Більше йде інформація, що Україна один на один залишається, що немає допомоги, що ніхто не може допомогти, що нам зброї не дають. От про це йде інформація. Воно все, це інформаційна боротьба, це для того, щоб налякати населення, щоб, може, щоб люди виїхали, щоб підірвати економіку України, щоб не було, ну, це саме головне люди. Чому так сильно от іде інформаційна боротьба, і саме чому ем, ну, Росія обстрілює цивільних, щоб йшли люди, виїхали, потікали, щоб, ну, люди – це є країна. Без людей це, ну, просто, да, це така тактика вигнати людей, щоб не було економіки, щоб не було руху, життя. Це все брехня, багато брехні. От зараз в інформаційному просторі буде багато брехні, вкидів різних, різної брехні. Насправді все є. І тут вийшла карта дуже сильна зброя.
От. І у військових в Україні дуже сильні є військові, вони мають такий світовий досвід, світову допомогу, світову зброю. Дуже сильні наші військові, і зброя є. Ще й туз пентаклів. Це взагалі карта дуже хороша про гроші, про підтримку. Ну і перемога у битві. От, зараз найближчий час дуже сильно багато буде зроблено роботи в наших е, е, Збройних силах. Наші військові дадуть потужну відсіч, і це буде зроблено, я думаю, що якоюсь новою зброєю. От, заперечую, весь негатив убираю. Рашисти хочуть е, зіпсувати інформаційний простір. От його, як оцей успіх, який зараз зроблять наші військові, щоб до людей, ну якби воно не в повній мірі дійшла ця інформація, або воно було все розмито дуже сильно, а люди думали вже, як утікти, поїхати, заперечую, чи не повертатись. Скажіть, вищі сили, допоможіть, які плани у рашистів на Новий рік саме? Чи будуть застосовувати ядерну зброю рашисти? Ні, вони не будуть застосовувати ядерну зброю. Там у них будуть проблеми в самій Росії. Там будуть сильні дуже руйнації, руйнування. Вони будуть дуже сильно зайняті. А ще в них щось відбудеться в економіці, обрушиться економіка. І саме оцей період Нового року в них Верховний суд. Те, що вони робили з Україною, в них таке зроб... їм таке повертається. От, так що такі в них події. Вони якомога більше тягнуть час. Ще рашисти почнуть дезертирство, можуть бути великі такі ем, зрада. Скажіть, що саме буде відбуватися?
Так, будуть переходити на сторону України, будуть здавати інформацію, а в них в самій Росії дуже сильно підніметься оцей настрій, коли диверсії будуть. Буде цікаво. Ну, ядерну зброю я не бачу, щоб вони використовували. Так що щось готується. Дай Боже, щоб все вийшло у наших військових. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на знищення росіян. Більше не можуть воювати, тікають, лякаються, самі себе вбивають. Більше не мають змоги росіяни наступати. Втрачається повністю вся авіація російська знищена, флот російський знищений, всі склади з боєприпасами, ракетами, дронами. Всі заводи військові знищені в Росії, більше немає зброї, не мають чим і ким воювати. Буде так і так є. І розпадається Росія на маленькі країни. Більше не збереться ніколи. Перекриваю. Навіть вічні буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей і всіх українців на найближчий час. Прошу захистіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть її назад. Тим, хто дає накази, хто його виконує, рашистам. Хай в голову летить, особливо тому, хто придумав убивати українців, хай його розриває, одриває ручки і ножки, більше воювати не зможе. Буде так і так. Отсікаю, відвертаю всі ракети, повертаю назад, звідки вилітають, там і падають. Більше не зможуть обстріли. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так що дякую всім за увагу. Прошу по можливості передивіться три рази цей захист, щоб був міцніший. Бережіть себе, будьте уважні, ну щось цікаве буде відбуватися у рашистів. Якісь гарні для України події.
на найближчий час. Дякую ще раз за увагу. Будьте здорові, бережіть себе, будьте дуже обережні і уважні. До зустрічі!